п'ятсот тридцять четвертий день російсько-української війни. Ворог б'є ракетами по мирним містам України, але наші захисники неодмінно помстяться за кожне втрачене життя. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Слідкуйте за всіма актуальними новинами на наших сторінках у соцмережах. Білоцерківець, який мужньо боровся за волю і незалежність України, сорокачотирирічний Олексій Шелудько був командиром третього механізованого батальйону однієї з військових частин. Був призваний на службу по мобілізації двадцять четвертого лютого. Загинув п'ятого серпня, потрапивши під мінометний обстріл біля села Берестове Бахмутського району. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі та побратими. Відспівували героя у Спасо-Преображенському соборі. Поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Зазначу, у захисника залишилась дружина, дитина та батьки.
Олексій був дуже чуйною людиною, дуже хорошим батьком, другом, кумом. Ну, що ще можу сказати? Одні сльози, все.
А хто в нього залишився?
Жінка, дитина, батько ще в нього залишився, сестра старша в нього ще є. Всі сумуємо, всі. Ну, крім сліз більше немає нічого.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
На Білоцерківщині підприємець вже протягом восьми років незаконно використовує триста тридцять дев'ять гектарів землі водосховища. Як повідомляє прокуратура області, з п'ятнадцятого року він без відповідних документів на земельну ділянку здійснює там підприємницьку діяльність. Крім того, псевдовласник заборонив місцевим мешканцям купатися та користуватися водоймою. Через такі дії бюджет громади недоотримує кошти та порушені права людей. Наразі господарський суд області відкрив провадження за позовом прокуратури. За понад три мільйони вісімсот вісімдесят тисяч гривень капітально відремонтують прибудинкові території на вулиці Ігоря Каплуненка, номер п'ять та дев'ять, що біля критого ринку. Відповідний тендер на сайті держзакупівель «Прозоро» оприлюднив департамент житлово-комунального господарства. Нині триває подання пропозицій. За ці кошти підрядник має до кінця наступного року зробити фундамент та шосе і дороги. Крім того, поточний ремонт проведуть і на вулиці Архипа Люльки за майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Тендер виграв підприємець Олександр Махлай, який до кінця року має провести всі відповідні роботи. Нагадаємо, кілька тижнів тому наша редакція підготувала матеріал про бездоріжжя на вулиці Архипа Люльки, де містяни просили владу зробити дорогу.
Гранти від ю ес ей ай ді, мікрогранти для ветеранів, сім мільйонів гривень на теплицю, підтримка малих сільськогосподарських виробників та багато інших можливостей отримати фінансову допомогу від держави. Серед них і мікрогрантова програма «Власна справа» з можливістю отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток підприємництва. Подати заяву на неї допомагають працівники центрів зайнятості. Наочні історії деяких білоцерківців розкаже Дар'я Рубан.
Одяг, що вирізняється конструкцією та зручністю для людей на візках, без широких рукавів та штанин, аби ті не запутувалися в колесах. Також дещо подовжена задня частина брюк та вкорочений перед. Створювати таке унікальне вбрання для інших Анна разом з командою має змогу завдяки отриманому мікрогранту від держави. Раніше жінка також шила одяг, але виключно для себе. Тепер білоцерківчанка єдина в Україні, хто виробляє вбрання для людей на кріслах колісних. І така ідея зародилась задовго до її втілення.
Україна Fashion Week у двадцять першому році було іменно інклюзія, фешн-інклюзія, створений проєкт групи активної реабілітації Уляни Пчолкіної. І ось вона, я попала в цей проєкт як стиліст, і там ми познайомилися, вона сказала, ну так давай створюй його не тільки собі, а й ще й нам. І почалося з цього все. Замовлення якраз Білої Церкви, поки в мене моїх немає замовлень. Все окремо Львів, Київ, ну, так скажемо, знайомі люди, які також на кріслах колісних.
За кошти мікрогранту модельєрка-конструкторка за освітою закупила якісне обладнання та тканину. Анні навіть вдалося перевиконати вимоги, і кравчиня забезпечила трьох людей робочими місцями замість необхідних двох. Загалом за рік дії урядової програми «Власна справа» лише на Київщині чотириста дев'яносто переможців отримали фінансування. І саме ці підприємці вже створили понад тисячу двісті двадцять робочих місць, констатує директор обласного центру зайнятості Денис Дармостук.
Розмір гранту від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць. Претенденти – це громадяни України, які хочуть започаткувати власну справу, або діючі суб'єкти господарювання, які вже мають бізнес, вони можуть його розвивати. Вони звертаються до центру зайнятості, ми допомагаємо оформити ці документи, наші спеціалісти допомагають заповнити бізнес-план, і людина подає документи, і вже завтра людина може отримати мікрогрант. От, наприклад, в Білій Церкві у нас створений центр розвитку підприємництва, який допомагає Тим, хто хоче започаткувати власну справу, допомагає підготувати всі необхідні документи і подати через інтернет-портал «Дія» і отримати мікрогрант.
Як наголошує посадовець, наразі існує реальна можливість для тих, хто мріє про власну справу, а діючим підприємцям розширити бізнес, а отже допомогти економіці країни. Такою можливістю скористався і Юрій, який вирішив вдосконалити мультиігрову кімнату. Як і Анна, він отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень і все вклав в обладнання для приготування їжі, а також оренду. Ідея розширення з'явилася після проходження курсів з написання бізнес-планів.
Наш заклад займається в галузі організації днів народжень, в основному дитячі дні народження, але і дорослих. І нам не вистачало власної кухні через те, що дуже часто виходили ситуації, коли наші замовники були не задоволені тим, що вони замовляли по доставці. І за три роки ми зрозуміли, що якщо буде в нас своя якісна, смачна кухня, це буде великий плюс для нашого бізнесу. Я вже пропрацював потрошку цей бізнес-план, і коли я дізнався, що з'явився такий грант, така можливість отримати кошти, я одразу почав вивчати його і писати проєкт.
У бізнес-плані чоловік одразу прописав власний внесок, адже ідея потребувала більше коштів, аніж грантові. Крім того, за допомогою центру зайнятості вдалося знайти та працевлаштувати трьох нових співробітників. А з появою кухні збільшилась і кількість постійних відвідувачів.
Так то взагалі дуже кльово тут. Всім рекомендую.
Що найбільше подобається?
V R. Ну, я в квест-комнаті був в минулому закладі, тут вже інша, я тут не знаю як. І в PlayStation я також не грав. А в основному V R.
Як показує статистика, найпопулярніші сфери серед переможців – це ресторани, послуги мобільного харчування, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автівок і переробна промисловість. Проєкт «Мікрогрант. Власна справа» діятиме до середини листопада. Та, за словами тих, хто вже ним скористався, така підтримка від держави вкрай важлива під час війни та стимулює до розвитку. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Тим часом білоцерківців запрошують долучитися до конкурсу інноваційних бізнес-ідей. Організатор – Агенція стратегічного розвитку міста. Мета проєкту – допомогти підприємцям-початківцям та створити умови для ведення бізнесу в громаді. Як запевняють в агенції, тематика ідей може бути різноманітною від технологій та енергоефективності до медицини та екології. Участь у конкурсі дає можливість не лише представити інновації експертам та інвесторам, а й знайти партнерів і співробітників для проєкту, а також отримати кошти. Зокрема, для переможця передбачена винагорода у п'ятнадцять тисяч гривень, за друге місце – десять тисяч, за третє – п'ять. Заявки можуть подавати всі охочі до тридцять першого серпня.
Щоб податися на конкурс, потрібно заповнити форму заявки. Бажано ще ознайомитися з положенням конкурсу. З цим всім ви можете ознайомитись на нашій фейсбук-сторінці. Бізнес-ідея, в принципі, містить стандартний опис, такий, як і подаються на Дія Бізнес чи на подібні проекти, скажімо так, центрів зайнятості. Тільки там не потрібно записувати кошторис. Ще бажано створити презентацію своєї бізнес-ідеї коротку. Даний конкурс проводиться вперше, так. Він організований взагалі за підтримки джі ай зет, це німецький фонд розвитку, скажімо так, економічного розвитку. Він також про вже за його фінансування проводився проект тут максимальна підтримка малому і середньому бізнесу під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Це проводились три школи.
Відзначення творчих талантів. Напередодні Дня молоді в місті підбили підсумки двох проєктів. Так нагородили призерів у фотоконкурсі «Білоцерківська міська територіальна громада очима молодих», в якому взяли участь дев'яносто три претенденти. Серед переможців у різних номінаціях Діана Конєва, Ірина Запорізька, Ілля Рудійко, Денис Максимець, Мирослава Мороз та Леонід Одинокий. Останній також отримав гран-прі конкурсу. Загалом на розгляд журі представили майже чотириста фотографій. Крім того, відзначили лауреатів молодіжної літературно-мистецької премії імені Миколи Вінграновського. Ними стали Маргарита Овчарова, актриса театру імені Панаса Саксаганського за розвиток театрального мистецтва, та Ігор Растівський, студент театрального факультету Національного університету культури та мистецтв за поетичні твори дві тисячі двадцять другого року. Концерт «Ми діти твої, Україно» провели для переселенців та дітей з особливими освітніми потребами біля школи мистецтв номер один. Юні артисти зіграли на новому обладнанню, яке отримали від японського фонду Yoshiki Foundation America. Напередодні ми про це повідомляли в ефірі. Під час дійства для дітей провели вікторини, конкурси та творчі майстер-класи. Свої номери представили учні, викладачі та випускники школи мистецтв. А ось відкрили концертну програму діти з інвалідністю громадської організації «Ми особливі».
Влітку так гарно, ось коли сонце, коли так безхмарне небо, виступати і дарувати радість, щоб наші виступи чули не лише в нашій школі, але й далеко за її межами. Ми отримали гарну, сучасну, найякіснішу клавінову.
Ми отримали гарну, дорогу, дороговартісну акустичну систему і ось, звичайно, цей теж гарний мікрофон.
Я вважаю, що такі заходи відкриті, вони дуже важливі, тому що до них долучитися можуть усі бажаючі. Для нас він особливо цінний, тому що у нас організація, яка представляє дітей і молодь з інвалідністю, тут є повна доступність. Такі заходи можуть проходити і в парках, і на відкритих майданчиках завдяки такому обладнанню. І сьогодні будуть виступати наші діти, особливі в цьому концерті. Це приємно вдвічі.
Об'єднуємося заради перемоги та не забувайте підтримувати українських військових і волонтерів. Донатьте на зброю чи дрони для Зе Ес У, які стримують російських окупантів. З вами була Любов Геращенко. На вихідних також дивіться випуск підсумків тижня головних новин Білої Церкви о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Там ви дізнаєтесь все, що могли пропустити за останні сім днів. З понеділка у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Бережіть себе та Україну.